Ти вже їсиш того зайця? Ну, ти швидкий. Я сиджу якраз монтую відео. А Марко вже об'ївся того шоколаду. Але нічого, молодець, з'їв на кінець трошки м'яска, з'їв макарони. Як тобі то тушене м'яско? Смачне було?
Дуже смачне.
Ага, дуже смачне, так? Але я таки зрозумів, що для тебе шоколад буде смачніший, так? Ага. Що-що? А можна мені попробувати того зайця? Я такого ніколи не їв. Не їв, чесно. Дай попробувати. Да я вкушу, я не хочу таке маленьке. Ну давай тоді сам відламай собі так половину зайця, велику половину.
Швидко. Так.
Ну відламай.
Ай, знову.
Ну давай, так як є. <clears throat> Дякую. М-м. Смачно, смачно. Лягати спати, а у нас починається урок мистецтва. Правда, я був в Аврорі, купляв там деякі речі і завжди купляю якісь, знаєте, книжечки, розмальовочки. Оце я купив був Маркові два дні тому. Такі от, бачите, що водна розмальовка, така, що ти фарбуєш просто водичкою, а тут фарба така суха, вона змішується і робить колір, картинку. А це називається багаторазова розмальовка.
М.
Ану,
М. М.
що там виходить?
Не знаю, а я перше тут буду.
Перше тут. Для діток вона дуже а, класна, тим, що бере просто пензличок.
Так, а воно висихає?
Так, воно потім висихає і потім знову можна малювати. Просто водичку, бачите, і, і розмальовує. Давай, котику, п'ять хвилин домальовуй і йдемо спати, бо ми вже дуже довго з тобою загралися сьогодні. Так, закінчилася хвилина мовчання. Всі почали рухатися, водії сідають в свої машини, починають їхати. І всі біжать на роботу. Ранок вже реально є такий туман, але хочу вам показати небо. Я не знаю, як вам це пояснити. Така от туман-туман. Отако дивишся, не видно нічого. А якщо дивишся на сонце, то така от величезна, просто така, такий шар. Я не знаю, як пояснити. Ну, дивитися просто неможливо. Так як настільки яскраво і красиво. Туман туманом. Не знаю, якщо буде все окей. Завтра е, маю вихідний, точніше два вихідних. І е, якщо буде все добре, то може на кінець поїдемо з тими тюльпанами, наведемо лад. Бо куди тягнути, вже пішли приморозки. І вони не проблема, їх можна висаджувати навіть коли сніг лежить, ну, в землю, їм не буде проблеми. Е, проблема буде цибулинам, бо тому що пройшло вже півроку, а вони просто можуть по, Пов'янути і посохнути. І не буде з них нічого. Но небо сьогодні, я не знаю, як вам передати. На камері. А, дивіться, на камері видно цей шар. Бо так дивишся, настільки яскраве все, що ну, очі просто закриваєш. Добре, всім вдалого дня, я пішов на роботу. Третій день готую шаурму, готую, ніяк не можу е, приготувати. То, то не встигаю, то вже ми курку з'їли, то вже ми моркву з'їли. Ну, сьогодні на кінець, слава Богу, зібрав вже докупи всі інгредієнти. Значить, для е, шаурми мені треба лаваш. Ось такий маю сьогодні. Соус. Я завжди використовую майонезний соус, але сьогодні в мене грецький йогурт, дві ложки, одна ложка майонезу, така з гіркою. Додав трішки чорного меленого перчику і один зубчик чеснику. Все гарно перемішав. Морква по-корейськи сьогодні знову ж таки домашня. Така, така не дуже гостра, як то кажуть, лайтова. Маринований огірок, помідор, капуста, запечена курочка, підсмажена картопля. Як на мене, це той один з компонентів, який навіть важливіший, ніж м'ясо чи капуста. От дуже мені смакує. А, почекайте, почекайте, боже. Думаю, щось не то. Зараз. І візьму сир. У мене буде сьогодні отакий от чеддер. Така, знаєте, багатокомпонентна шаурма. Одне я так дивлюся, що в мене лаваш такий закороткий. Щоб його так скласти, то шаурма буде десь отака. То може я візьму і ось так буду згортати, щоб вона була довша. Получається, що лаваша самого тіста буде менше, а начинки буде значно більше. Правда? Давайте, напевно, так ми і зробимо. Так, значить, що я роблю? Робимо тоді отак? Ну, робимо так. Соус. Лаваш не встигне розмокнути, тому що ми зробимо сьогодні все, як то кажуть, швидко, правда? Тепер ось так капусту. Капусту. Я ще раніше завжди додавав це, як називається, мариновані гриби. Теж дуже смачно. Особливо, якщо це якісь такі, знаєте, не шампіньйони, а опеньки, то це бомбезно. Почекайте, бо я так розігнався, а мені треба ще потім її запхати на сковорідку. Не хочу діставати гриля раді двох шаурмів мені та Олі.
Так, помідорчик ось так я розставлю красиво. Зараз. Зроблю сьогодні дві шаурми. Для Олі Марко таке не полюбляє, то Маркові, то Марко буде їсти просто курочку. Ось так. Дивлюся так, знаєте, по ширині, щоб вона мені вмістилася на сковорідку, щоб підсмажити. Так, зараз я наріжу гарно огірочки. Зазвичай я люблю квашені. Ну і, в принципі, я завжди використовую квашені огірки в шаурмі. Але в холодильнику є відкрита баночка маринованих, то будемо, значить, сьогодні робити з маринованими. Трішки будемо, як то кажуть, міняти процес, правда? Так, тепер морква. Знаєте, в мене така, як то кажуть, царська шаурма, бо тут начинки просто. Самі бачите, правда? Тепер мій улюблений компонент є картопля фрі. Ось. Колись я, напевно, вже, я, напевно, вже розказував, я вперше спробував шаурму з картоплею на морі. І з того моменту я завжди, навіть якщо купую шаурму, то замовляю додаткову картоплю фрі. Без неї просто, ну, ніяк. Зараз розберу курочку на шматочки і відразу теж м'яско сюди. Так, натер ще сиру. У мене такий от чеддер. У мене отакий от чеддер. Це наш від Золотого резерву. Він такий, як голландський. Але має такий колір, знаєте, помаранчевий. Поверх, дивіться, я викладаю теж отак сиру. Боже, ця шаурма, знаєте, така, що з'їв одну і все. На цілий день більш ніж достатньо. Будете ситі аж, аж забагато. Якраз гарно, як все інше мені лишається ще на другу шаурму. І що я роблю ще тепер? І тепер що я ще роблю? Беру ось цей соус і акуратненько, красивенько покриваю усі інгредієнти. Як то кажуть, як то кажуть, соусу багато не буває. Тим більше тоді, коли він такий смачний і корисний. Так що, панянки, беріть собі на замітку. Якщо ваші чоловіки полюбляють шаурму, робіть її ось такою. Даю вам гарантію, що вони оцінять. Отак міцненько, гарненько загортаю, скручую такий от рулетик. Все, дивіться, чудово. Чудово. А далі все просто. Якраз мені вміщається на мою найбільшу сковорідку. Вогонь зменшу на мінімальний. Можна, звісно, зробити ось такий прес, але так як в мене вона така щільна, то пресу я робити ніякого не буду. На невеличкому вогні буквально по дві хвилинки з кожної сторони обсмажу до такої красивої рум'яної скоринки. Звісно, мої хороші, цю красу я вам покажу у розрізі. Ось як це виглядає.
Смачно, дуже ароматно. Я все ж таки полюбляю ще зверху додати ось цього соусу часникового. І тепер можемо їсти. Мої хороші, куштуйте, смакуйте, готуйте, не пошкодуйте. Звісно, якщо ви снідаєте, вечеряєте чи обідаєте, всім бажаю смачного. Вітаю, мої хороші. О, ти що робиш?
Чекаю тебе Миколая писати.
А, листа писати ти чекаєш мене? Вітаю, мої хороші. Сьогодні вихідний. Марко в садочок не пішов, ми лишилися вдома двоє разом, тому що в садочку зараз немає тепла. Знаєте, я оце вам казав сто разів. Починається осінь, починають ремонти, труби рити. І е, якась труба десь там прорвала недалечко від садочку, і, і садочок лишився без тепла.
Вам сказати, там
Що, котику?
ще та й де прориваю.
Де прорвало?
Прямо там, де паровозик такий, там прориваю.
Там на майданчику? О, бачиш? Оце ж завжди так виходить.
Де?
Тільки похолодає, всі починають робити ремонти. Ті труби старі по сорок-п'ятдесят років тим трубам. Ну і відповідно вони прорвали. В садочку холодно. Я думав забрати його, як то кажуть, знаєте, перед сном, так як завжди, цей, до обіду. Але думаю, хай собі дитина так гарно спить, разом мене обняв мій котик. І ми так гарно собі разом поспали. Так що зробив каву від двадцять п'ять Coffee Roasters, запарив. Подивився Алку, Алка купила була рульку. У мене в морозилці ось теж, дивіться, яка, ну, соковенна. У мене в морозилці була ось така от красивенна рулька, вона вже в спеціях відварена. Я думаю, розморожу, заглазирую і запечу в духовці. І дістав половинку домашньої курочки. Не знаю, може бульйончик, а може... Маркусику, що краще тобі приготувати? Бульйончик чи, можливо, суп з гречкою? Що тобі? Чи з макарончиками? Що ти хочеш?
Ой, м, макарончики.
З макарончиками супчик. Ну, такий зробимо, значить, з курочкою. Котику може зробити тобі ще чайочку і хлібчика з маселком.
Ні, я поїв супчик, обіду
Супчик ще поїв. Ну, добре, потім поїмо. Що ми будемо з тобою робити зараз?
писати до Миколая.
Лист до Миколая писати. Ну, добре, давай тоді напишемо.
Я знайшов найкращу ручку.
Ага, добре.
Во, бачиш, оце
Бачу. Марко вже декілька днів ходить і каже, тато, давай напишемо листа до Миколая, бо інші дітки написали. Вже он подарунки, каже, ми купляємо. І в церкву подарунки купляємо, а я ще листа не писав. Так?
во, бачиш, я тут прям якісь кольори найкращі. Ти оранжевий і синій.
Добре. Вибрав який оранжевий і синій? Добре. Тоді зараз будемо писати листа до Миколая.
Тобі треба?
Ні, будемо писати один. Давай тако поставимо разом. І будемо, як пишемо? Отак пишемо чи отак пишемо?
Е, Це так.
Добре, добре. Це можна я трохи посуну трошки в бік? Твій.
Це Сонік.
Я знаю, що це Сонік. Добре. Чекай, в мене ще є кава.
Кавуся.
Угу. Кавуся, добре.
Не.
З чого будемо починати писати листа Миколаю?
Треба привітатися.
Ага, треба привітатися? Добре, давай. Будемо писати разом, давай.
Давай.
Будемо тако ручку, молодець, отак от. Давай будемо писати разом. Так, дорогий, дорогий, святий Миколай. Миколай.
Привітайся.
Так, ми привітали. Тепер потім що треба написати?
Написати про себе.
Написати про себе? Ну, давай напишемо. Добре. Значить, пишемо. Мене звати... Напи... Давай напишемо так от. Я Марко. Я Марко. Мені...
П'ять років.
Що що?
П'ять років.
П'ять рочків. П'ять років. Добре. Мені п'ять років.
І напиши їм цифру п'ять.
Написав.
Я ходжу в садочок,
Ага, я ходжу. Я ходжу. Я пишу все так, як ти кажеш. Так? Добре. Я ходжу в садо.
якого в мене багато друзів.
А. В якому я маю багато друзів, так?
Так.
Багато дру... друзів. Що ще пишемо далі?
Я хочу бути слухняним, слухати тата і маму, і вихователів.
Ага, добре. Я. Я слухняний, так? Я слухняний.
А це правда, чи ти деколи буваєш трошки неслухняним?
Дякую, може бути не слухняним.
Так? А ти знаєш, що, що Миколай до неслухняних діток не приходить?
Знаю, а я завжди слухняний.
<laughs> Але ти завжди слухняний.
Просто Миколай діткам, хто нечемний, приносить таку метлу зробити по дупі.
Так. Угу. По дупі мітлу. Добре, я слухняний. Стараюсь слухати. Напишу батьків, добре? Батьків і вихова. І вихователів.
Я Найбільше я, найбільше я хочу, щоб закінчилась війна.
Так і писати? Добре. Значить, так, найбільше я хочу, а ну дай, щоб закінчилась війна
І всі були здорові.
і всі були здорові. Добре. І ще що ти попросиш?
І хочу, щоб до всіх діток прийшов Миколай.
Щоб до всіх діток Миколай прийшов? Добре. Пишемо і хочу. Так, діток.
А весною бувають Миколаї.
Тільки за мною. Прийшов. Так, зараз напишемо. Миколай. Угу.
Я хочу не дуже багато. Дід привез ем енд емс і пістолет з пулями, і все.
Так? Тобі, ти, ти не хочеш дуже багато всього, так? Тобі
Це мене вже достатньо.
достатньо.
Я хочу просто миру.
Все, добре, пишемо.
Добре, значить пишемо. Я хочу. Я хочу. Так і писати? Так, не дуже багато.
А я вмію записати букву О.
Ага, молодець. Е, не дуже багато. Так, принеси мені. Принеси мені. А які там кульки? Пістолет з кульками?
Так. Ні, не пістолет з кульками, а і зараз я принесу.
Добре. А як? Ні, ні, ти скажи.
А з такими кулями великими, отакими мечовими.
Скажи. Ага, добре. Так, пістолет з... А тебе ж є такий пістолет?
Так, а я, а я, а я хочу позбирати цілу колекцію, а там є колекція, а, а, та, а, та, а по-друге, то форми набагато інші.
Ага, там ще є інші, так? Ага, добре. Пістолет з такими кульками і Діда Мороза. Це такий шоколадний, так? Такий шоколадка?
Ну так, шоколадка, а там ем енд емс такий.
Ага.
Круглий і, і всередині самий ем енд емс.
Діда Мороза шоколадного, шоколадного ем ем Денс. Ем ем Денс.
На сонечко писати ем енд емс.
Угу.
А далі то я буду разом. А я один, то я головний.
Угу. Угу. Все? Ти хочеш тільки пістолет і ем ем Денс?
Так? То на сьогодні не саме головне.
Не саме головне. Саме головне, щоб всі дітки були щасливі, так? Щоб до всіх прийшов Миколай і закінчилась війна. Ти.
А тепер ти пиши, що ти хочеш собі на Миколая.
Ні, я що хочу, Маркусик? А я хочу так само, як ти. Я хочу тільки миру наразі. Я хочу миру і хочу, щоб всі були живі і здорові.
А що ж? Я тебе дуже люблю.
І я тебе дуже люблю.